Вітаю, це програма «Народний бюджет» і я її ведуча Віра Кондратьєва. Гість нашої сьогоднішньої студії Лариса Кашуба, головний спеціаліст управління освіти і науки облдержадміністрації. Вітаю вас, Лариса Іванівна. В рамках народного бюджету планується охопити оздоровленням і відпочинком сто сорок п'ять тисяч дітей.
Доброго дня.
Як ця програма виконується?
Ну так дійсно розпочалося літо, закінчився навчальний рік, і головне завдання на сьогодні стоїть перед органами місцевої влади – це оздоровити дітей, підготувати їх до нового навчального року. Державою визначено завдання, визначена програма оздоровлення, і ми плануємо в цьому році дійсно оздоровити сто сорок п'ять тисяч дітей, охопити оздоровленням і відпочинком. Так багато в нашій області таких планів ми ніколи перед собою не ставили. Ви всі чудово розумієте, що перш за все оздоровлення – це кошти. Все залежить від коштів. На сьогоднішній день, завдяки народному бюджету, у нас значно збільшилась обсяг фінансування оздоровчої кампанії. Якщо у минулому році у нас десь було по освіті шістнадцять мільйонів, то на сьогодні понад тридцять мільйонів, тридцять з половиною мільйонів. Тому ми можемо сміливо говорити, що завдання, які перед нами поставлені, освіта виконає з честю. Як ми бачимо це оздоровлення і відпочинок в цьому році, цього літа? Ну, ми плануємо десь сто вісім — сто десять тисяч охопити відпочинком, це у закладах з денним перебуванням, і понад тридцять тисяч це охопити саме оздоровленням дітей у стаціонарних позаміських оздоровчих закладах.
А про які заклади йде мова, так, щоб було зрозуміло нашим телеглядачам? Це табори.
Так, у нас мережа дуже розгалуджена в Одеській області, понад тисячу різних закладів. Звичайно, дев'яносто відсотків з них це пришкільні табори, як ми їх називаємо, табори з денним перебуванням, табори праці відпочинки для старшокласників, наметові містечка, які ми запланували в цьому році відкрити десь в другому, третьому місяці літа. І, звичайно, понад п'ятдесят у нас існує стаціонарних оздоровчих таборів позаміських, бо все-таки Одеса має море і має всі можливості дітей оздоровити якісно саме у стаціонарних таборах. Мережу ми намагаємось берегти і відновлювати. Щорічно на укріплення мережі, на зміцнення матеріальної бази мережі стаціонарних таборів виділяються кошти. В освіті, правда, небагато таких таборів, які належать відділам освіти. Всього десять, але все-таки знайшлись кошти. Десь півмільйона ми витратили в цьому році на зміцнення матеріальної бази.
е, стаціонарних таборів.
В якому стані сьогодні табори перебувають? Чи потрібні ремонти?
Ну, так, звичайно, табори нам дістались від радянських часів, вони десь збудовані всі шістдесяті-сімдесяті роки. На сьогоднішній день вони якби не можуть конкурувати, звичайно, з Артеком чи з Молодою гвардією, але не всі вони однакові. Те, що нам лишилось, мережа і збережена, і збережена територія цих таборів. Вони мають по два, по три, а то й більше гектари площі своєї. Вони мають декілька і футбольних полів, і волейбольних полів, вони мають величезні їдальні, корпуси, по п'ять, по шість корпусів спальних. Вони всі мають власні пляжі, тобто там створюються всі умови для повноцінного оздоровлення дітей.
Угу. Як будуть відбирати дітей, які будуть мати можливість відпочивати в цих таборах? сто сорок п'ять тисяч – це велика цифра, але ж треба
Це велика, так, звичайно. сто п'ятдесят, сто сорок п'ять тисяч – це десь шістдесят п'ять відсотків від всього контингенту дітей області, шкільного, дітей шкільного віку. Відбір відбувається дуже відповідально і управлінням освіти, і управлінням, і відділами на місцях сім'ї і молоді. В першу чергу ми оздоровлюємо дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Завдання уряду стоїть сто відсотків охопити їх саме оздоровленням. Дитина-сирота має бути під опікою держави і отримати повноцінне оздоровлення у стаціонарному таборі. сімдесят відсотків у нас заплановано оздоровити дітей іншої соціально, іншої категорії, це діти, позбавлені батьківського піклування, і діти з багатодітних сімей. Їх ми оздоровлюємо в першу чергу. Також діти-інваліди оздоровлюються, всі бажаючі можуть таку можливість оздоровитися. Тобто таких категорій дуже багато, але от так як я все-таки належу до управління освіти, і для нас є така категорія дуже важлива, яку ми намагаємось теж охопити повноцінним оздоровленням, не тільки відпочинком, це лідери учнівського самоврядування, відмінники, переможці різних етапів обласних, міжнародних олімпіад, Малої академії наук, обдаровані діти, так би мовити.
Олімпіад. Угу. Угу.
І хочу сказати, що особливістю цього року ми запланували на базі двадцяти трьох позашкільних навчальних закладів табори з денним перебуванням. Це, це якраз і є ці тематичні зміни, де діти будуть зібрані у загони за інтересами.
Угу. У мене таке питання. А, якщо у дитини є батьки, повна сім'я, вона не належить до цієї категорії, про яку ви говорили. Чи мають батьки платити якісь кошти за перебування дитини у тому чи іншому закладі?
Ну, це питання <clears throat> дуже турбує батьків, і до нас на гарячу лінію весь час звертаються батьки. Ну, хочу сказати, що оздоровлення у стаціонарному таборі тут, якщо не соціально незахищена дитина, то повністю за батьківські кошти або за рахунок фонду соцстрахування, за рахунок профспілок оздоровлюється, де частину путівки покривають. А у пришкільному таборі фонд соціального страхування не розповсюджено на пришкільні табори відпочинку. То в цьому випадку батьки, звичайно, мають оплатити харчування дитини. Лише тільки харчування.
Лише тільки харчування. А які, про яку суму йде мова?
Тільки харчування. Ну і, і взагалі хочу, щоб всі правильно розуміли, табори з денним перебуванням – це добровільно. За бажанням батьків віддають у пришкільні табори для того, щоб дитина була доглянута, нагодована, охоплена різними цікавими формами відпочинку. Щоб...
А до вас звертаються сьогодні на гарячу лінію з тим, що от те, про що ми кажемо, про шкільні табори, це примусово.
Угу.
Така...
Так, так, ну є такі звернення, так, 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 є.
Є такі випадки, так? Ну, то це дуже важливо, що ми про це сказали, щоб це було зрозуміло, що це добровільно.
Це добровільно, добровільно. Але батьківські кошти, і ще раз повторю, тільки на харчування.
А про яку суму йде мова? Ну, в середньому.
Десь біля п'ятнадцяти гривень в день. Це норми, норми харчування, двохразове харчування у таборі з денним перебуванням.
Угу.
Десь в межах п'ятнадцяти гривень. Може бути більше, може бути менше, все залежить від території, які ціни, бо це ж тендер треба проводити.
Угу.
Тобто це в кожному закладі це може бути інше, так, інше.
Інша сума, так?
Так воно у нас і в районах теж по-різному. В середньому десь харчування у нас на десять гривень в день в пришкільному таборі, в середньому по області. Це непоганий показник, скажімо так, бо минулі роки в нас було і п'ять гривень в день. Зараз набагато краще харчування організовано.
Виховна робота буде проводитись в таборах?
Так, звичайно, і в таборах із денним перебуванням, і в стаціонарних таборах ви чудово розумієте, що основне, щоб дитина була нагодована, відпочила, здоров'я своє зміцнила, але дитина запам'ятовує саме виховні заходи. Тому організація виховної роботи ми вважаємо одне із найголовніших завдань перебування дитини в оздоровчому закладі чи в закладі відпочинку. Затверджуються відділами освіти плани виховної роботи стаціонарних таборів, бо вони є кураторами цих таборів. Директорами шкіл затверджуються плани виховної роботи у пришкільному таборі. Вони насичені, дуже насичені різними формами виховної роботи. Майже кожен день у дітей є або екскурсія, або якась подорож, якісь фестивалі, змагання, не говорячи про те, що там якісь просто заходи, такі як традиційно там День іменинника, Найкраща дівчинка нашого табору, ну те, що вони дуже люблять, День казки.
Угу.
Дуже багато різних масових заходів. Крім того, обов'язково у нас спортивна робота активізується під час літнього оздоровлення. Тим більше, що в цьому році у нас Євро дві тисячі дванадцять, тому робота спортивна, спортивно-масова на перше місце виходить. І традиційно у нас між дітьми інтернатних закладів чемпіонат по футболу проводиться, і цього року теж буде така спартакіада. Діти інтернатних закладів будуть змагатися протягом року, і в кінці буде фінал. Табори між собою проводять змагання. Дуже активна робота в плані спортивно-масової роботи.
Угу.
Крім того, ще хочу сказати, що от ми вважаємо за теж за головне в таборі літньому навчити дітей зберігати своє здоров'я, пропагувати здоровий спосіб життя. І для цього теж різні форми організації виховної роботи. Плануємо, у нас є програма «Рівний рівному», от тренінги за цією програмою проводити, будуть навіть тематичні табори, от в Роздільнянському районі планується в другому місяці літа на базі в селі Лиманський. Лиманське такий саме табір, тренінг для лідерів дитячих з питання.
Ну, це дуже модно сьогодні, так? У мене таке питання останнє, тому що час програми вже вийшов.
Так, так.
В радянські часи табори це було дуже-дуже, ну, всі бажали потрапити у табори. Бо це дітство, це мрія, це весело. Сьогодні бажають діти та їх батьки відпочивати в таборах?
Ну, батьки, я думаю, дуже бажають. <laughs> Тому що для них, так, для них полегшення, але вони всі працюють, вони ж не ціле літо.
Відпочити від дітей. Так.
І кожен батько хоче оздоровити свою дитину, це, це все зрозуміло. Діти, ну, вони бажають, звичайно, у стаціонарні табори.
Діти, вони бажають сиди...
І я теж їх розумію, всі їх розуміють. Так, звичайно, без батьків місяць побути, без комп'ютера, це теж так, в оточенні друзів.
без комп'ютера.
Але все-таки, от як ми дивимося на статистику і аналізуємо наші дані щорічного оздоровлення і відпочинку, то батьки з задоволенням дітей віддають і в пришкільні табори, з великим задоволенням, особливо в сільській місцевості.
Угу.
Все-таки це на сьогоднішній день вихід. Два тижні, там чотирнадцять днів відпочинок, дитина зайнята, вона займається цікавою справою, вона доглянута, розвивається.
Розвивається і розвивається.
І наші пришкільні табори, вони настільки зараз прекрасно сплановують свою виховну роботу, що діти от не відчувають, що вони ходять, ходять в школу і, здається, ті самі навколо люди, і ті самі свої друзі, і вчителів, яких вони знають, але в літній період вони їм пропонують настільки цікаві різні форми організації дозвілля.
Тобто зацікавленість вона зберігається.
Так, ми щорічно проводимо конкурс на організацію виховної роботи у таборі відпочинку. І ті матеріали, які нам надаються з кожного району, просто дивуємося, наскільки винахідливі у нас люди, наскільки талановиті, наскільки цікаві програми вони нам пропонують.
Лариса Іванівна, ну, мені остається побажати вам успіху у вашій праці. Ну, а нашим телеглядачам я нагадую, що у нас в гостях була Лариса Кашуба, головний спеціаліст управління освіти і науки облдержадміністрації.
Дякую.
До зустрічі.